Марк,
Що таке?
хочеш побачити прибульця?
Про що це ти?
Уа! Неначе годинник. Кожен день вода то піднімається, то відступає. І як ми вже знаємо, під час відпливу неймовірний світ морських тварин стає тимчасово доступним, даючи можливість шукачам пригод знайти і поспостерігати за великою кількістю неймовірних істот. У Гарпвелі, штат Мен, ми натрапили на істоту, яку хотіли показати у рубриці «По той бік хвиль» з самого запуску каналу. Та до того, як ми покажемо вам цього інопланетного монстра, давайте поглянемо на дещо, від чого ваша шкіра вкриється мурашками. Гей, Марк, заціни!
Що там?
Чувак, ця трава повністю всіяна блохами чи чимось схожим, що стрибає.
Воу!
Заціни! Воу, я стою! Ого, заціни! Послухай!
Нічого собі, ти чуєш?
Неначе якийсь попкорн.
Звучить як дощ.
Думаю, це піщані блохи, треба паличка. Якщо не помиляюсь, то, здається, всі блохи кусаються. Не можу зловити, занадто швидкі. Воу, вони стрибають на мене! Іди сюди, подивись. Хвилиночку, дайте но перевірю тут. Направ камеру сюди. Це такі ж самі висохші водорості. Воу, заціни! Я тільки но зробив один крок, а вони вже всюди.
Так, так.
Готовий?
Так.
Один, два. О, дідько! Тільки подивіться!
Ого! Встроми туди руку.
Я в шоці. Встромити туди руку?
Так, ти зможеш.
Добре, дайте но я перегорну ще трохи водоростей. Ого! А!
І як воно?
А, відчувається дивно. Проте вони не кусають, лише стрибають по мені. Перегорну ще трохи водоростей. Ви тільки подивіться.
Та їх же там мільйони.
Господи, та це просто якесь божевілля. Одну зловив.
Справді?
Диви, диви. Бачиш, як у неї голова стирчить?
Так, бачу.
Здається, це піщана блоха. Воу, виглядає кріпово. Друже, не треба лежати на цьому пляжі. Я знову розкидаю ці сухі водорості і трохи прикрию місто піщаних бліх. Такого я раніше не бачив. Мільйони, просто мільйони піщаних бліх. Ну що ж, йдемо далі узбережжям, подивимося, що ще знайдемо.
Продовжуючи гуляти узбережжям, ми зрозуміли, що сьогоднішній відплив не схожий на жоден попередній. Я обережно досліджував усі схованки, в яких можуть ховатися тварини, очікуючи припливу. Проте, крім тисяч піщаних бліх, я не знайшов жодної істоти. Сонце схилялося все нижче, коли несподівано вдача нам усміхнулася. Ми натрапили на істоту, яку завжди хотіли показати вам на камеру. Гей, там черепаха! А, ні, це мечохвіст.
Що?
Зацініть!
Живий?
О, так, живий, погляньте но.
Так.
Я думав, це черепаха. Я побачив грудку і думав, що це панцир. Добре, зробимо це. Я обережно зараз підійму його з трави. Подивимось. Ого, це сильно! Тільки подивіться. Вау!
Прибулець.
Гляньте на хвіст. Трохи відійду, щоб не сидіти у воді. Ого, подивіться! О, господи! Тільки но погляньте, це мечохвіст. Як же неймовірно виглядає ця істота! Ви, напевно, думаєте, койоте, чи збирається ця штука тебе вкусити? Ні, насправді у них є лише маленький рот по центру. У них немає жала, немає клешнів і немає навіть зубів. Погляньте на його хвіст. У цих істот погана репутація, бо люди думають, що його хвіст отруйний, хоча насправді ні. Ай, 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 хоча оці його бокові шипи насправді дуже й дуже колючі. Спробую покласти його собі на руку.
Фу.
Воу, відчувається кріпово. Він називається мечехвостий краб, хоча ця істота ніяк не пов'язана із крабами. Він відноситься більше до павуків та скорпіонів. Це величезна членистонога істота. Тож, ой, хвилинку, він мене щипає. У них є ці передні педипальпи, завдяки яким вони збирають їжу в океані. Здуріти, я зараз в такому захваті, я навіть не думав, що нам доведеться натрапити на мечохвоста сьогодні. Також доволі часто цю істоту називають краб-підкова. Якщо я візьму його ось так, він буде схожий на підкову.
А й справді.
І якщо ви поглянете на його передню частину, ось ці маленькі точки, це його фасеткові очі. Насправді, ця істота має дев'ять очей. Два ось тут, п'ять світлочутливих на горі панцира, а знизу ще двоє звичайних очей для того, щоб відчувати своє оточення. Хоча насправді вчені вважають, що очі знизу – це залишки з фази личинки.
Чекай хвилинку, тобто в нього очі згори?
Саме так, і це виглядає, наче в нього обличчя, бачиш?
Я думав, що це просто звичайний панцир.
Ну, як ви бачите, згори ці істоти захищені панцирем, як і більшість членистоногих. Це дуже щільний та твердий екзоскелет.
Всередині у них немає ендоскелета, як у людей хрящі та кістки і таке інше. Проте знизу вони виглядають дуже схоже на скорпіона чи павука.
Ого, а можна я його торкнуся?
Так, а вже ж, це безпечно.
Він міцний?
Так.
Ого.
Так, екзоскелет.
Схожий на черепаху.
Так, я думав, що це черепаха. Поглянь, він навіть мушлями згори обріс. А ще на нього начіплялись водорості. Ось вам цікавий факт, про який ви не знали. Зараз переверну його і потримаю на своїй долоні. Я зараз тримаю справжню живу скам'янілість. Мечехвости існують на нашій планеті вже понад чотириста п'ятдесят мільйонів років. Зараз у нас в руках атлантичний мечехвіст. У світі існує лише чотири види мечехвостів, і це єдиний, якого ви можете знайти на узбережжі США. І саме цей вид не змінював свій зовнішній вигляд понад двісті тридцять мільйонів років, а це з тріасового періоду. Ви тільки уявіть собі, ця істота пересувалася океаном ще у часи динозаврів. Просто неймовірно. Вони виростають трохи більшими за цього, і я думаю, що це самка. Самки на двадцять п'ять відсотків більше за самців. Вау, його майже неможливо втримати, подивіться.
Виглядає як жало.
Так, і саме тому люди бояться цих істот, вони думають, що їх вжалять. Ні, насправді цей хвіст використовується виключно як кермо, хоч він і має всі ці колючки, вони абсолютно безпечні. Насправді, якщо мечохвіст перевернеться на свою спину, ось так. Бачите, він намагається перевернутися, але насправді це дуже велика помилка, що ці хвости можуть допомогти їм перевернутися. У вісімдесятих роках навіть було започатковано програму, яка називалась «Просто переверни його». Концепція програми була у тому, що якщо ви гуляєте пляжем і бачите мечехвоста, перевернутого на спину, наприклад, якщо його викинуло хвилею на берег, вам потрібно було обережно взяти його за панцир і так само обережно поставити його назад на ноги. Не потрібно підіймати за хвіст, бо ви можете травмувати його. Заціни, Марк, він йде прямо до тебе.
Здуріти можна. Вони взагалі виходять на суходіл, чи вони виключно морські?
У період з червня до серпня вони виходять на берег, щоб розмножуватись. Відбувається це наступним чином. Самка притуляється до каменя, самець підповзає і чіпляється на спину самки. Мечохвости можуть дихати і під водою, і на суходолі, бо дуже часто відплив застає їх зненацька, і саме тому вони також можуть дихати повітрям. Вау! Я дуже хотів показати вам мечохвоста у епізодах «По той бік хвиль», і нам неймовірно пощастило бути у правильному місці у правильний час, щоб його знайти. Здуріти, він розміром з моє обличчя. Так, треба обережніше, щоб він не виколов мені око. Як же це неймовірно – знайти одну з найкрутіших істот, яких ви можете знайти у відпливних калюжах. А саме мечехвоста. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди. Ну що ж, випустимо його в океан.
Незважаючи на зловісний вигляд, страшнючий хвіст і купу моторошних клешень, мечохвіст є одною з найбезпечніших істот, на яких ви можете натрапити. Якщо побачите їх в дикій природі, просто спостерігайте з безпечної відстані. А якщо знайдете перевернутого, не бійтеся взяти його в руки та обережно повернути назад до води. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний епізод «По той бік хвиль».